На черзі Діви. Я вітаю вас, мої любі діви. Сьогодні прогноз для вас. Енергії, на яких ви зараз знаходитеся, ми чітко проскануємо і будемо рухатися в напрямку внесення ясності у ваші події. Отже, діви, зараз дуже чітко спостерігається певна стабільність. Все в житті відбувається по вашим задуманим речам. Все в вашому житті відбувається по тому, як ви це все задумали. Четвірка жезлів завжди говорить про певний елемент успіху. І цей успіх залежить від того, що ви начебто збираєтесь реалізувати якусь свою, якийсь свій задуманий проєкт. Подивіться, тут два персонажі, які зустрічають того, хто йде до них у місто. І ця карта, ніби фотографія, яка знята тим, тією людиною, яка ж заходить в це місто. Тобто ви, можливо, ви зайняті у якійсь такій події, яка стане для мас дуже цікавою. Це, можливо, якийсь театральний проєкт, це, можливо, якийсь робочий проєкт з людиною, яка приїхала звідкись і буде з вами працювати. Королева мечей. Ви до всього підходите із розумом, чітко скануєте е, події, чітко скануєте людей, і ви нібито якби і знаходитеся на цьому етапі, але ви е, впало отак, ви відвернуті від цього, тобто будь-що, що відбувається, має для вас нести особистий сенс, особисту вигоду. Ну, це, в принципі, і є особисто, особливою характеристикою знаку Дів, що через події, через особливих людей, через знайомства вони нібито наводять порядок у своєму житті. Королева мечей, знову ж таки, володіє інструментом, і е, всі ці події, всі ці загадані люди, все те, що відбувається, воно дає можливість, навпаки, краще володіти цим інструментом, зберігати холодну голову і е, в майбутньому стати на вищу щаблину над собою, над людьми, якими ви, можливо, навіть будете керувати. І знову ж таки п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це про боротьбу всередині вас, тому що е, королева мечей якраз дивиться на цю боротьбу.
Ви дуже чітко усвідомлюєте, що навіть ті пристрасті, які вирують всередині вас, вони можуть взяти над вами владу. Ви зможете відійти від вирішення якихось важливих особистих питань через свої емоції, через свої пристрасті. І, в принципі, у вас є два шляхи. Шлях борця і шлях раціонального мислителя. Ви вибираєте шлях раціонального мислителя. У дів, як завжди, все дуже прагматично. Давайте ж дивитися ваші події на лютий місяць. Знову ж таки, як і у всіх, будемо дивитися особисте, будемо дивитися роботу і будемо дивитися вашу сім'ю. Отже, так, один, два, три. Особисте. Шестірка мечей. Шестірка мечей говорить нам про е, повернення звідкись і повернення кудись. Це в буквальному сенсі можуть бути поїздки. Якщо ми говоримо про особисте, то це е, поїздки з ціллю е, якихось мінімальних е, стосунків, мінімальних відносин. Тобто це я поїхала або поїхав, провів гарно час і повернувся. Тобто це не карта, яка вам говорить про те, що ви е, залишитеся там е, з цією людиною надовго. Це такий якийсь е, момент, який пройде, пролетить повз вас. І, е, до речі, е, в цей місяць може знову ж таки стати для вас місяцем, в якому доведеться кудись поїхати, з кимось зустрітися. Але як результат все одно доведеться повернутися. Робота. Тут іде карта Старший аркан Верховна Жриця. Верховна Жриця нам завжди у роботі наводить деякі таємні події, таємні переговори. Те, про що, можливо, навпаки, ви стали такою людиною, яка схопила удачу за хвіст на місці, де ви працюєте, і тепер дуже чітко оберігаєте цю таємницю від того, щоб вона стала відомою всім, поки вона не реалізується. Тобто ви зараз знаходитеся, ви закрили цією шторою вхід до інформації про те, що ви робите в своїй професійній діяльності, для того, щоб за цією шторою ці події розгорталися не травму, не травмуючи ні вас, ні когось, нікого оточуючого. Краще, якщо це справді якийсь проект, який вам запропоновано, поки він не визріє, поки він не виноситься, поки він не стане якимось обрамленим з чіткими контурами, краще про нього справді нікому не говорити. І якщо у негативному ключі ми будемо трактувати Верховну Жрицю, то це про а, події, а, які відбуваються за вашою спиною. Давайте ж все ж таки уточнимо цю карту, того, щоб зрозуміти, що ж а, це таке. Ні, це не про проєкт, це, бачите, у нас упав старший аркан справедливість, що в принципі, в принципі, деякою мірою дублює нашу Верховну Жрицю, але тут уже фігура із терезами, вона зважує. У лютому ви можете стати свідком як, чиє, чийогось підвищення або підвищення свого особистого. Тобто про це, це вже давно вирішено за вас. А залишилося лише домовитися з вами і оформити якісь певні документи. Тобто якісь такі події, про які ви не знаєте, які вам оголосять, і вам уже доведеться буде приймати рішення. Стосовно друзів, стосовно вашої сім'ї, стосовно того, що складає ваше оточення. Ваше оточення складають люди, які, яким властиво обіцяти, а насправді потім нічого не виконувати, не робити. І е, краще з такими людьми ні, ні про що не домовлятися. Якщо, до, до речі, це може таки дублювати карту особистого, е, хтось з'являється в вашому житті, і хтось з вашого життя потім іде. І так циклічно. Тобто, знову ж таки, несерйозність у оточенні, тобто якась така миттєва емоція, яка пройшла, яка вас буде задівати, тобто вам цікаво, вас дуже яскраві люди вас оточують, дуже цікаві, дуже різноманітні, дуже багатогранні, але вони несерйозні. В принципі, дівам класно, якби їх оточували серйозні люди, які відповідали б за свої слова. Тут цікавий місяць Коли за вас прийняли якесь рішення, вам хочуть щось запропонувати, можливість поїхати кудись для того, щоб гарно провести час з якоюсь людиною. І в стосунках із близькими це просто, ну, немає нічого серйозного, просто звичайні такі миттєві спалахи, і ви, до речі, можете зділитися своїми спалахами, своїми емоціями з близькими людьми. Цікавий місяць у вас, давайте подивимося на зрізі. Король Пентаклів і е, Король Пентаклів, знову ж таки, про особистий комфорт, про особисту, про особистий статус. Король Пентаклів, він свій статус заслужив. Це людина, яка вже багато накопичила. Тобто ви зможете стати на першу сходинку, яка допоможе вам дійти до вашого власного багатства. І знову ж таки, карта блазня, вона нам говорить про те, що в вашому житті почнеться щось нове, щось таке, що ви е, навіть не очікували, якась нова подія. І, скоріш за все, вона буде пов'язана з вашою професійною діяльністю. Тому, будь ласка, діви, спостерігайте в дві сторони, напишіть в коментарях, що ж відбувається у вас. Обіймаю вас, люблю. І побачимось на сторінках Інстаграму. Підписуйтесь, діліться цим відео з друзями.